Тарас Григорович Шевченко. Садок вишневий коло хати. Садок вишневий коло хати. Хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять, ждуть, сім'я. Вечеря коло хати, вечерня зіронька встає. Дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає, поклала мати коло хати, маленьких діточок своїх. Сама заснула коло їх затихло все. Тільки дівчата та соловейко не затих.